Епідемія сибірської язви в Свердловську. Спалах, що виник в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в результаті викиду в атмосферу хмарного спору сибірської язви з військово-біологічної лабораторії військового містечка номер дев'ятнадцять, розташованого в Чкаловському районі міста. Свердловськ дев'ятнадцять увійшов в суворо закриту систему «Біопрепарат», що займається розробкою і виробництвом біологічної зброї, затвердженої Міжнародною конвенцією, до якої в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році приєднався С Р С Р. Радянська влада не визнали причину епідемії. Згідно з офіційною версією, вона була визвана м'ясом зараженої худоби. В результаті загинуло близько ста осіб. Точна кількість жертв невідомо. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли виробництво спору сибірської язви було тимчасово встановлено, один із працівників лабораторії сняв забруднений фільтр, який передував викиду спору в навколишній простір. Він залишив про це нотатки, однак не зробив записи в самому журналі. Начальник наступної зміни включив обладнання, і тільки через кілька годин було виявлено, що фільтр не встановлено. Канаджан Алібеков, одна з ключових фігур у радянському проєкті по створенню біологічної зброї, назвав ім'я винуватця – Микола Чернишев. Чернишев не поніс ніякого покарання за трагічні наслідки і працював в подальшому на секретному заводі в Степногорську. Хмара викиду була рознесена вітром. При цьому воно пройшло на територію, розташовану біля військового містечка номер тридцять два, через район Вторчермет і поселення керамічного заводу. Саме місто номер дев'ятнадцять під викид не потрапив. Днем другого квітня офіси містечка номер тридцять два були проведені на санітарні умови. третього або четвертого квітня в Свердловську прибув начальник п'ятнадцятого головного управління Генерального штабу В С С Р С Р генерал-полковник Смірнов. Всі працівники військового містечка пройшли диспансеризацію та вакцинацію. У Свердловську в пресі були опубліковані рекомендації жителям побоюватися зараження сибірської язви від м'яса хворих тварин. У газеті «Уральський робітник» було опубліковане наступне. У Свердловську та області почастішали випадки захворювання скоту. В колгоспи було завезено низькоякісний корм для корів. Адміністрація міста переконливо просить усіх свердловчан відмовитись від придбання м'яса у випадкових місцях, у тому числі на ринках. Це ж повідомлення кожні дві години транслювало по телебаченню. На стінах будинків з'явились плакати із зображенням корови і надписом «Сибірська язва».
У Великій медичній енциклопедії відзначається, що в більшості випадків була виявлена найрідкісніша і найбільш небезпечна форма сибірської язви – легенева. І це свідчить про те, що місцем зараження інфекцією були дихальні шляхи, і збудник знаходився у вигляді аерозолю. Випливає, що офіційна версія виникнення масових випадків легкої форми сибірської язви при вживанні всередину зараженого м'яса або при розділі тварин є малоймовірним, так як у таких випадках, виходячи з патогенезу захворювання, виникли б кишечні або шкіряні форми хвороби. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році професор Меттью Мезельсон у статті «Спалах сибірської язви в Свердловську» в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, опублікованій в журналі Science, запропонував математичну модель, яка дала однозначний результат. Усі загиблі жили і працювали в вузькому секторі, направленому від дев'ятнадцятого військового містечка в південно-східному напрямку.